Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав депутат Зарічненської райради Анатолій Полюхович. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Рада вас бачити. Пане Анатолій, от Рівненщина – це така глобальна тема про бурштин. Постійно йдуть суперечки, сонячне каміння в нас викопується і так далі. Вчора буквально ваші колеги з обласної ради побували в урочищі Гальбин, якщо я не помиляюсь. От що ви знаєте про цю ситуацію?
Так.
Наскільки знаю, там були якісь певні, напевно, заворушення.
Так.
Що вдалося вияснити, як, який настрій у людей?
Ну, хочу розказати, що <clears throat> депутати обласної ради вчора виїхали по нашій ініціативі і також по бажанню людей, місцевих людей, які там в ближчих селах, то, ну, навколо Гальбіна. Да? Проблема така, <clears throat> що одна фірма, тобто проблема така, що ми, ну, ці довгі часи писали письма, там, наполягали поліцію зупинити незаконний видобуток бурштину і зробити закон. Але, на, на жаль, цей закон на сьогоднішній день ще не поки не зроблений. І тут ми почули, що одна фірма, місцеві нам жителі подзвонили, то, ну, так як ми знаємо, що я громадський діяч, подзвонили, що ми допомогли розібратися в цій ситуації. <clears throat> Одна фірма «Укрполіметали» заїхала в ліс туди і почали ставити огорожу. От. І коли ми почали з'ясовувати це, тобто, на нашу думку, це було незаконно. От, звісно, піднялись люди, вже там два рази були збори такі, ну, можна сказати, великі збори, люди настроєні дуже так е, жорстко до, до цієї фірми. Вони кажуть так, або мить всім, або не мить нікому, як це так, закону нема, а тут фірма зайшла. І коли ми почали перевіряти документи в тої фірми, то в них десь більше тисячі гектарів, тобто, можна сказати, все Гальбіно, да, вони можуть зайняти і забрати весь бурштин. От. І тому на екологічній комісії, яка була два дні назад, де в наших, наші обласні депутати, голова комісії це Валявко Володимир, от, там Бучинський Олексій і Василій Олександр, вони також, ну, вони на цій комісії, ну, мають голос. Да? Ми побачили <clears throat> інші речі, що не тільки ця фірма зайшла в цей ліс, а вони не дають в нашій області зайти ще другим фірмам, приватним фірмам, в Дубровицький район і Володимирецький район. І також там великі, ну, участки землі, тобто наших надрів. І нас це збурило, і ми підняли питання на цій комісії, щоб ми поїхали, спочатку перевірили хоча б цю фірму, «Укрполіметали». І за нашою ініціативою, за бажанням людей, які там місцевих, ця, виїхали ці троє людей, троє депутатів, Бучинський, Ну, ці троє депутатів виїхали з Бучинським і з Валявкою, і Васильєвим, значить, і також громада там зібралась, і була перевірка ще раз. Тобто депутати перевіряли цю фірму там уже на місці. От, ну.
Власне, що вдалося дізнатися, можливо, що люди розповіли, що депутатам вдалося дізнатися?
Значить, депутати розповіли, що до кінця вони не з'ясували також, да, документи. От, але, але також розказали, що, ну, якоби в них є дозвіл тринадцятого року, не, тобто вони цей дозвіл не давали, а ще тринадцятого року, це ще коли був голова Кичатий обласної ради, вони не дали їм тринадцятого, тобто до Революції Гідності, надали дозвіл цій фірмі мити бурштин. Ми, звісно, переконані, ну не то, що переконані, а підозрюємо на дев'яносто відсотків, що це дозвіл він, він сфабрикований, от, на що ми наполягаємо його перевірити. От, але е, комісія ця і ці, ну, члени, депутати, вони казали, що, е, ну, що вроді би все нормально, але вони будуть до кінця перевіряти. От. І також вони розказали, що е, ну, ми, ми їх спитали, ну, якому, на якій підставі, да, ну, це все робиться, ну, тому що закону нема, все ж, ну, такі ж проблеми були з бурштином. Вони кажуть, ну, як раз нема закону, то є ще закон, який колись був про надри. Тобто і ми по тому закону керуємося і да, спираємося на той закон.
Тобто спираються на цей закон.
От. Ну, звісно, люди обурені там, люди готові були і забори ті ламати, і так далі. Кажуть, як це так, а що ж нам буде, тобто, ну, людям що буде. От, от такі,
Тобто, тобто зараз це питання буде вирішуватись, так?
да, це питання буде вирішуватись.
А стосовно, ви говорили, ще дві якісь плюс фірми є. Що це за фірми?
Так, на цій комісії, яка була два дні назад, наші обласні депутати, <clears throat> вони також проголосували, щоб подати документи на обласну сесію, яка буде в п'ятницю, також дві, двом фірмам надати дозвіл, значить, в Дубровицькому районі і Володимирецькому районі, також займатися геологічною розвідкою та розробкою цих надрів для того, щоб видобувати бурштин. От. І це у нас теж обурює. Ну, ця річ так, вона обурює тим, що, розумієте, що закон не хочуть робити. От, а ми всі розуміємо, що приватні фірми і навіть та державна фірма, яка зараз Укрполіметали, про яку ми, ну, з'ясовували.
Укрполіметал, я так розумію, це Укрбурштин колишній чи ні? Чи це різні?
Так, дивіться, це Укрполіметали, це якби акціонерна, е, акціонерна е, компанія, ну, державна, якби, ну, е, от, в неї входить дочірнє підприємство Укрбурштин. Е, Укрбурштин – це наш рівенський, який тут є, так? От, але, на жаль, коли ми з'ясовували, Укрбурштин вже дванадцять років був, ну, на грані банкрутства, тобто в судах воно було, да? Ну, ми це розуміємо теж, люди тут, ми чуємо, лопатами накопують великі кошти, що собі купляють машини, хати будуть, а то Укрбурштин мав ліцензію, мав землі, тобто мав багато можливостей мити янтар і викопав багато янтаря, і вони тут банкрот. Тобто ми це все розуміємо, що це, ну, правління Януковича, яке було, да? <clears throat> Тобто ми бачимо, що вони просто крали цей бурштин і хотіли цю фірму приватизувати, ну, Укрбурштин. І наразі ця фірма Укрполіметали, ну, з Укрбурштином, бо це їхня дочірня, тобто вони війшли на це урочище Гальбіна.
Наскільки мені відомо, раніше ще ви хотіли створити ініціативну групу, так?
Так.
Це було десь влітку. Розкажіть, що це мала бути за група і чому не вийшло, власне, її створити?
Так, е, значить, е, значить, влітку, я не можу зараз, ну, сказати точно якого числа, була сесія на обласній раді, і також е, ця фірма «Укрполіметали», також вона намагалась е, теж війти туди на, на Гальбіну, вже не один раз. І вона подала свої документи, от, і інші фірми також подали свої документи. І, звісно, через громадськість, через те, що приїхали люди, які, ну, ну, за нашу область небайдужі, да, е, на цій сесії, тобто було прийнято рішення відмовити всім. Тобто всім відмовили цим фірмам війти на, на Гальбіно і на інші місця, щоб рити бурштин. Ну, тому що всі розуміють дуже добре, що це буде воровство, ніхто їх не проконтролює, і держава не проконтролює, і це все піде по своїм кишеням. І тому на цій сесії, ну, я хотів, ну, конкретно писав тому голові, який був тоді голова, писали письма, ми писали, ну, тобто і домовлялися з ними, що ми виступимо з, з такою ініціативою, щоб створити ініціативну групу, щоб надало було місце в обласній адміністрації, для того, щоб ми швиденько зробили е, народний закон, простий закон, який буде контролюємий, який буде краще за всі закони. От, долучити депутатів обласних, долучити, долучити депутатів Житомирщини, які також вже, ну, дзвонили до мене, і ми зустрічалися із Волині депутати, активісти громадські і е, таких місцевих там жителів, які там живуть. Тобто ми хотіли створити цей закон, щоб він був доступний, е, простий, контрольований, щоб люди заробляли, держава заробляла. Тобто було всім добре, і на пенсії, і воїнам, і тим, хто ранений, і тим, хто всі, всі їх втратили годувальників на, на, на цій війні. Тобто ми впевнені, що це великі кошти. От. Але, на жаль, тоді обласна рада, вона не підтримала, тобто голосували, дати мені слово чи не дати. От, ну, половина якби майже була, ну, дати, але чуть більше було не дати, і не пустили мене на сцену. І це питання ми якби, ну, да, відклали, да.
Відклали, якби так. А в чому основна суть цього закону? Як ви хотіли його?
Е, дивіться, основна суть цього закону, да, тому що ті закони, які хочуть вони зробити в Верховній Раді, ми читаємо, да, от на, наразі зараз закон лежить тринадцять п'ятдесят один, п'ятдесят один один. Значить, цей закон, ну, ну, це, ну, це слабенькі закони. Ці закони, ми, коли ми вичитуємо, вони будуються під олігархів, вони будуються під себе. Тобто там, наприклад, в законі написано, там то також не буде ніякого контроля. І той, хто має в оренду участок якийсь, да, чи під геологічну розвідку, чи просто в оренду землю, він, він автоматично має ліцензію на геологічну розвідку, на розробку, а розробка, згідно нашого закону України, дозволяє десять-п'ятнадцять процентів видобутку бурштину. Хто проконтролює їх? Ну, чи вони п'ятнадцять відсотків видобудуть, чи вони сто відсотків видобудуть. І той закон, коли ми дивилися, він просто, ну, підставлений під олігархів. Коли ми вичитували, хто його писав, цей закон, там Розенблат там, і інші, ну, коли ми взнавали, в них є великі участки вже в оренді землі, там, в Олієвському районі, там, де є бурштин. Тобто вони цей закон роблять під себе. І ми цей закон ми вже писали в Зарічненській районній раді, Ну, підтримала районна рада мене, написали Верховну Раду, комітет той, який, ну, розглядає ці, ну, закон цей вирішує. Ми написали конкретний протест, ну, речі, які ми не можемо погодитись. І по цій причині ми думаємо, що закон, ну, відложили, тому що там теж люди, які здраво мислять, що цей закон він не для людей. От. І ми хочемо цей закон зробити, ну, простий, доступний, щоб реально він був контрольований. Це не є велика проблема. Зібрати всіх, розписати, що воно було для держави, як контролювати, поставити авторитетних людей, Національну гвардію, якщо треба залучити, і будуть мільярди йти в державу. І для людей буде.
Це, це я розумію, наскільки ви говорите, з літа це вже триває, так? Влітку розглядали на сесії обласної ради, наскільки я пам'ятаю.
Так, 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 так.
Зараз знову ви хочете підняти це питання і знову звертатися до уряду.
Е, е, на даний, наразі, на даний момент дуже велика потреба, тому що ми бачимо, що час пройшов, ми час упустили, і в обласній раді, на жаль, на нашу думку, я вам скажу так, або е, хтось там наркотики приймає, або, е, я вам кажу так, як є, щоб, ну, щоб глядачі мене чули, або просто їх хтось купив, або вказівка з Києва, щоб повідавати всі землі нашої області для е, незрозумілих фірм. І коли ми з'ясовували фірми, які знову чотири претендують, то власники одні ті самі, ну, співвласники фірм, розумієте?
Знову якісь.
Тобто хочуть захватити наші землі і забрати собі весь бурштин. І всі розуміють, що ніхто там не, не проконтролює, ні поліція, ніхто не проконтролює, розумієте? І наразі дуже, дуже серйозне питання стоїть. Заборонити всім е, видобувати бурштин, поки не буде закону. Тому що якщо ми, ми розуміємо одне, якщо допустити тим фірмам туди війти, то вже для чого той закон? Вони, вони поберуть всі землі, розумієте, людям це не буде, вони огородять всі землі, вони будуть мати охорону зі зброєю, і вони будуть собі в закритому, в закритому цьому варіанті викопувати, мити, продавати і так далі. Ні державі, ні людям не буде, розумієте? І ми це розуміємо, чому вони відтягують цей закон, ну, не хочуть закон робити для людей. Тому що вони самі розуміють, якщо закон зробить доступний для людей, то нікому нічого не попаде, буде людям і державі. Розумієте чи ні? Це хочуть тільки олігархи захватити. Вони знають, що там жирний кусок, що там лежать мільярди, і вони хочуть це собі забрати. Це, це проста істина. І наші депутати, на жаль, да, ну, ми наскільки бачимо, вони також, ну, якби не, не є, не є, не є до цієї проблеми такі, знаєте, що хочуть її вирішити, цю проблему. А навпаки ми бачимо. І тому ми хочемо на, на цю п'ятницю, ми хочемо по-любому, щоб на цій сесії ініціювати знову ініціативну групу. Ми впевнені, що за місяць ми можемо зробити, зробити цей закон, підняти людей, поїхати до Верховної Ради і або ну, випросити, або заставити їх прийняти закон про бурштин. Тобто, що він був реальним законом і для нашої області.
Тобто на сесії ви будете вимагати припинити незаконний, щоб зараз заборонили взагалі видобувати бурштин і знов звернення стосовно закону.
Так. Так. Так, пані Любо, дивіться, от я слухав навіть вчора по новинах, пан Пинзеник, депутат Верховної Ради, він сказав, що економіка за рік у нас упала на шістнадцять процентів.
На шістнадцять відсотків. Ну, треба кошти в бюджет. І хочуть піднімати зарплату людям. І ми, ми бачимо, що це все лежить, ці гроші лежать, розумієте? Просто, ну, не є зацікавленість, щоб ці гроші віддати реально в державу і віддати їх, ну, людям, ви розумієте чи ні? І тому ми, ми просто розуміємо, що заробітна плата повинна рости згідно економічного розвитку. Тобто, ну, як людина, що могла заробляти, і пенсії, що могли. От. І ми бачимо, що великі доходи підуть з бурштину в державу. От. І ми бачимо, що це буде, ну, плюс для всіх. Плюс для всіх, якщо ми зробимо закон. І наразі ми просто переконані, що треба цим фірмам, які хочуть отримати вже дозвіл на цій сесії в п'ятницю, ми хочемо е, спонукати людей, запросити їх прийти, щоб допомогли і е, домовились з депутатами, тому що вони виступають від нашого імені. Тобто, щоб вони не дали добро, тобто не проголосували, щоб тим фірмам дати. А іншим фірмам ми хочемо заборонити, щоб, ну, яким вже є, да, щоб вони копали цей бурштин.
Але я розумію, якщо приймуть закон е, цей, який ви хочете, щоб його ввели, люди зможуть легалізувати землі, так?
Так. Так.
А інші підприємства, як це має відбуватися?
Ні, це буде закон регулювати і підприємства, і люди. Тобто це буде це старательські артелі, це, це ми вже там, ну, трошки бачимо, як воно це буде. Це просто добро буде і для людей, і, і для підприємств. Але зато ми зробимо так, щоб воно було реально, ну, щоб можна було контролювати це, розумієте? А не так, як наразі на даний момент. І хто його ділив, ці землі, розумієте? Хто їх ділить?
От, власне, хотіла спитати, бурштинова війна, можна сказати, йде вже, ну, не один рік і не два рік.
Так.
Просто викопують, Полісся занепадає. І от чому за стільки років ніхто не може, от на вашу думку, легалізувати це і зробити правильно? Адже постійно викопують, оскільки ми знаємо, мільярди грошей просто викачують і відправляють, можливо, і за кордон, а можливо, і в Україні вони залишаються.
Так. Е, пані, пані Люба, дивіться, ще раз, ще раз говорю так, що е, депутати Верховній Раді, е, я думаю, що мають свою руку, е, на нашу думку, і вони не хочуть цей закон, тому що це, ну, закон зробити, це означає, що воно піде в державу.
Тільки не зрозуміло де.
А таким шляхом, коли нема закону, вони намагаються різними шляхами зайти в цей бурштин і взяти собі. Тому що коли буде закон, ну хто може, ну якщо закон буде працювати, він буде, буде працювати, хто може вкрасти, розумієте чи ні? І по цій причині вони не, не хочуть. І хочу сказати, що е, здати всю область, це означає зробити злочин проти людей, пенсіонерів, потребуючих ну, соціальної допомоги. Це злочин проти наших воїнів, ранених, вбитих, злочин проти держави. Мільярди підуть по кишені приватних осіб. Здати бурштин без закону для приватних фірм – це наші обласні депутати, які, тобто, вони це, ну, можуть зробити або не можуть зробити, розумієте? Тобто, на, згідно Конституції написано, да, тринадцята стаття Конституції, що е, природні ресурси, надра є об'єктом права власності українського народу. Тобто ніхто не може без українського народу вирішувати. І від імені народу виступають орган державної влади, це в нас голова адміністрації Муляренко, от, і обласні депутати. Тобто на їх відповідальність зараз, здамо ми область для приватних фірм чи не здамо область. От.
Пане Анатолію, я так зрозуміла, що на сесію обласної ради ви очікуєте громадськість, так?
Так, так.
Можливо, ви хочете запросити, долучити їх до вашої ініціативи.
Так, так, я не, не тільки запрошую, я просто прошу і закликаю небайдужих всіх патріотів, рівенчан е, просто е, ну, піднятись, прийти на сесію в п'ятницю на десяту годину е, до, е, до обласної ради, прийти, і щоб ми разом е, могли створити таку, знаєте, не тільки е, ініціативну групу, щоб ну, силу створити, щоб ми могли повпливати на тих депутатів, щоб ми могли їм нагадати, що ми їх вибрали для того, щоб вони вирішували наші питання, а не свої питання вирішувати, розумієте? Тому що якраз на них відповідальність. Віддадуть вони нашу область чи не віддадуть. Ну, на нашу думку зараз складається, що депутати просто, ну, бачать, що там закон не приймають, то може думають, може нам щось попаде з того, і вони віддадуть область тим приватним фірмам. Розумієте?
Ну що ж, пане Анатолію, дякую вам за розмову. Сподіваюсь, що громадськість почує вас і прийде, в принципі, відстоювати наші землі. А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». До нових зустрічей.